Вітаю у черговому випуску Богданом Янківим та командою 7eminar.com. Сьогодні хочу вам нагадати про дозволені суми готівкових розрахунків та поповнення картки готівкою як для ФОП, так і для фізосіб, і навіть трішки згадаємо про юридичних осіб. Нацбанк детально врегулював питання дозволених лімітів розрахунків готівкою вже досить давно. Проте контроль за цими лімітами тільки продовжує наростати. Ліміти розрахунків готівкою врегульовані у постанові Нацбанку номер 148, яка називається «Про затвердження положення про ведення касових операцій у національній валюті в Україні», а якщо бути конкретним, розділ 2 регулює це питання. Почну насправді не із самого банального правила, а з досить нетипового, яке щораз то більше набуває актуальності. Згідно пункту 7 розділу 2 у положенні прописано, що фізичні особи між собою мають право розраховуватися готівкою по договорах купівлі-продажу, які посвідчують нотаріально у сумі до 50 тисяч гривень. Тобто за земельні ділянки, квартири, будинки, які ми купуємо через нотаріальне оформлення угоди, виявляється, неможливо розрахуватися офіційно готівкою. Так, на практиці ці порушення важко відслідкувати, але я вже зустрічав конструкції, коли при спробі покласти готівкові кошти банки просять походження цих коштів. При цьому нотаріально завірені договори купівлі-продажу нерухомості не приймають, бо по них були розрахунки саме готівкою понад 50 тисяч гривень. Готівкові обмеження на розрахунки не поширюються на ситуації, коли ви розраховуєтеся, наприклад, з бюджетними чи державними цільовими фондами готівкою, здійснюєте добровільні пожертвування, використовуєте готівку, що видана на відрядження, або здійснюєте виплати, що пов'язані з оплатою праці, тобто видаєте чи отримуєте зарплату в готівці. А також готівка використовується при оперативно-розшуковій діяльності слідчими. Для всіх інших цілей готівкові обмеження діють, а це означає, що навіть типова угода купівлі-продажу автомобіля, яка оформляється через сервісний центр МВС на суму понад 50 тисяч гривень, не може офіційно бути проведена готівково. Так, звичайно, якщо ви підете далі, купите авто чи нерухомість за готівку, яку отримали з угоди, на сьогоднішній момент, згідно звичаїв ділового обороту, навряд чи може виникнути проблема. Але якщо у вас буде бажання офіційно розмістити кошти в банку, на депозит, договори, які посвідчують прийняття готівки в сумі понад 50 тисяч гривень, не будуть вважатися доказом отримання цих коштів. Тепер повернемося до більш звичних обмежень, про які теж не варто забувати. Пунктом 6 розділу 2 положення вказується, що суб'єкти господарювання можуть між собою розраховуватися готівкою лише до 10 тисяч гривень протягом одного дня, навіть якщо це стосується різних договорів чи документів, тобто накладна між ФОП або накладна між ФОП та юридичною особою, де розрахунок готівкою понад 10 тисяч гривень, Вважається такою, що вчинена з порушенням. За це є пряма санкція закону, яку я згодом розповім, але треба розуміти, що при проходженні фінансового моніторингу банком чи при розблокуванні податкових накладних, що заблоковані, або ж при проведенні податкових перевірок, такі накладні, де розрахунок понад 10 тисяч гривень готівкою, не приймуться як належні первинні документи, що підтверджують проведення цієї угоди. Також нагадаю стандартну норму, яку всі постійно забувають. Суб'єкти господарювання, тобто ФОПи чи юридичні особи, не мають право приймати готівкові оплати у сумі понад 50 тисяч гривень від фізичних осіб. Тобто створити прибутковий касовий ордер, розрахункову квитанцію, фіскальний чек на суму понад 50 тисяч гривень у готівці заборонено згідно чинного законодавства. Окрім проблем з податковою перевіркою або ж фінмоніторингом, законодавство також передбачає і штраф за таке порушення. Стаття 163.15 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачає штраф від 1700 до 3400 гривень за перше порушення лімітів розрахунку готівкою, а також штраф від 8500 до 17 тисяч гривень за порушення, вчинене повторно протягом року. Таким чином, коли ви будете оперувати як фізична особа готівкою понад 50 тисяч гривень, будете мати труднощі із фінмоніторингом. Якщо ж оперувати готівкою у сумі понад 10 тисяч гривень між суб'єктами господарювання, то труднощі можуть бути і з фінмоніторингом, і з податковими органами, а також може бути конкретна штрафна санкція. Фізичним особам заборонено укладати договори з оплатою готівкою понад 50 тисяч гривень. Суб'єкти господарювання, тобто ФОПи і юридичні особи, не можуть між собою розраховуватися в готівці понад 10 тисяч гривень за один день, а від клієнтів не можуть приймати готівкові оплати понад 50 тисяч гривень. В цих випадках треба перейти на безготівку. А якщо все ж допустили порушення, то може бути серія труднощів із фінмоніторингом, податковою та штрафними санкціями у розмірі від 1700 гривень за кожне вчинене порушення. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо захочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Крім того, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами, бережіть себе та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.